Росія завдала чергового нічного удару. Вночі сили П П О збили дванадцять крилатих ракет, шістнадцять та всі тринадцять ударних безпілотників, якими ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури України. В Укренерго повідомили, що внаслідок обстрілу пошкоджено обладнання на об'єктах компанії у Львівській та Запорізькій областях. Крім того, на Запоріжжі поранені двоє енергетиків. Ракети долетіли і до Прикарпаття та Волині. В Івано-Франківській області було влучання, через що частково зруйновані кілька корпусів та інші будівлі одного з навчальних закладів. Також було пошкоджено будинки в одній з громад області. На щастя, обійшлося без жертв. Вночі три ворожі цілі збили і у Хмельницькій області. Наразі встановлюються місця падіння уламків. Протиповітряна оборона працювала у Волинській області. Уламки пошкодили будинок і господарську споруду. Не залишимо ці злочини безкарними. Аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.